Відповідь на коментар, що ми тільки хвалимося і хвалимося. Ні, хто слідкує за відео на нашому каналі, ви бачите, що ми знімали на початках, коли ми тільки починали роботу з бджолами, ми знімали дуже багато нюансів, дуже багато проблем. Тут можете зараз порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. З 20 прийом 10, 50%. На початках, коли ми працювали з системою Унікод, і мудрий чоловік, до речі, дав нам коментар, от, ми потім з цією проблемою зустрілись. Це є зачистка після засіву матки. Личинки всі зачищаються, система пуста. Поставити немає що. Відповідно, декілька разів ми були пробували, з трьох систем, яких ми були поставили, одну не прийняли, зачистили. Її, до речі, зачищають по сьогоднішній день, її не приймають. Дві інших працюють досить непогано. Ми пішли далі, ми взяли шпателя і шпателями почали переносити. Прийом аналогічний, всюди від 40 до 60%, залежно від сім'ї. Тому то, що нам вийшло, показую. Ховати нам немає чого. Як вже сказав, ми показували дуже багато нюансів і насправді підказати, крім YouTube каналу і коментарів, немає нам кому. Немає в нас людини біля нас, яка би нам показувала, це робіть так, це робіть так. Все, що ми робимо, ми робимо самі, натикаємося на одні граблі, натикаємося на другі граблі, на треті, враховуємо всі нюанси, йдемо, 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 йдемо поступово, непогано. На рахунок хвальби зовсім її не бачу. Найбільше можу сказати, що на початках перший рік бджільництва нашого, як ми були починали, ми купили вощину з великим вічком, і замість того, щоб розводити бджоли, ми розводили трутні. І було таке. І ми знімали це на відео, і жодного коментаря не було, хлопці, ви не ставите ту вощину. Так що тут такі нюанси. Ми розвиваємося, ми вчимося на своїх помилках, підказати нам немає кому. Відповідно, працюємо так, як працюємо. Ну, розвиваємося досить непогано. Так що отак. Цього року ми повністю забезпечили виводом маток свою пасіку, причому об'єми у нас такі немаленькі. От, і будемо забезпечувати її далі. Частково навіть продаємо і частково навіть роздаємо пасічникам, які потребують маток і тому подібне. Так що отак, хвальби тут немає, помилок ми допускали дуже багато. Ще скажу один нюанс. На початках ми з трутньовками боролись дуже серйозно, щось нам вдавалось, щось не вдавалось. Цілий рік виводили сім'ю з трутневого стану. От, в кінцевому результаті плюнули, зсипали і сформували. Так що Не хвалимося, але це, що робимо, як робимо, які помилки допускаємо, завжди знімаємо і знімати будемо. З системою Нікот пішло, але не так, як би хотілося. З переносом шпателями пішло набагато краще і з меншими затратами часу. Отак. Будемо знімати, зараз знімаю відео, дощ буде, швидше всього йшов. Забираю оці маточники, йдемо на переселення і заселення на іншу пасіку. Так що отак. Коментуйте, радий буду відповісти. Не хвалимося, але працюємо. Всім до побачення.